Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. 3 тижні після посіву. Сіяв пшеницю 12 жовтня. Сьогодні 2 листопада. 21 день. Вирішив зняти, показати. Два городи поруч. Різна глибина тут була, вирішив подивитись. Так, тут десь 2,5-3 см. В принципі, нормально. Тут так само. А от город через дорогу трошки менша глибина. Ну, зараз відійду пару метрів від дороги. До речі, це нормально. Тут сантиметрів 10-12, а тут десь 17-18. Щось сошники дуже гуляють. Чи то для СЗшки нормально? Пишіть в коментарях, хто знає. Так, копаємо тут. Тут глибина, ну, така сама приблизно. Ще зараз копну за слідом трактора. За слідом трактора глибина, як на мене, трошечки більше, десь сантиметрів 3,5, але я думаю, сантиметр туди-сюди сильно нічого не вирішує. Загалом у мене 6 ділянок з пшеницею, зараз пройду, покажу всі. До речі, попередник тут ярий ячмінь був. А це від межі ділянка буквально метр-півтора, де виставляли глибину. І от там, де глибину виставляли, спочатку глибина була сантиметрів 5, то відповідно тут, так спробую здалека показати, почала лише сходити.
Третя ділянка. Візуально вигляд трошки гірший, тому що є невелика грудяка. Поле було гірше розроблене, і оця грудячка впливає на схожість. Але пшеничка вона там є під грудяками, тому вона зійде, то питання часу. Продовжую оглядати свої посіви. Зараз покажу, де у мене пшениця після картоплі. Пшениця після картоплі — це взагалі супер. Це смужку потрібно переорати. Це буде картопля наступного року. Ну і ще з цієї сторони також пшениця. Від межі пройшов два рази. Трохи густіше. Минулого року в такий час пшениця була вже посіяна, але пізно посіяна і всходів не було. Цього року пшениця зійшла і є сподівання, що якщо листопад буде теплим, то, можливо, буде часткове кущення. Звичайно, краще сіяти в вересні, але було мокро, дощі, тому не вийшло. Ну от після картоплі це все прямо супер. Прийшов на останній город. Останній він у всіх проявах, тому що найменша площа 10 соток, найдальший від дому, тому постійно він останній ориться, останній сіється. І відповідно прийшов, глянув на цей город і приємно вражений, тому що був ячмінь ярий на цьому городі, і ячмінь був поганенький. А тепер от пшениця, і пшениця досить непогана. Але сіявся город останнім, відповідно, в сівалці залишалось трошки насіння, може там відро, півтора зайвого. Тому два кола, два, здається, чи три кола я пройшов повторно. Відповідно, є от такі Повторні посіви, коли два рази пройшов. Тут один прохід сівалкою, тут два рази. І якщо так подивитись з відстані, то візуально поле, город зеленіше, ніж попередні. Ну і земля тут була добре розроблена. Тут перемичка, розвертався, сошники не підносив, тому тут, в принципі, знизу густіша. Так от виглядає. Отут подвійний прохід. Сподіваюсь, пшеничка буде мати час до холодів, до зими, до морозів і до снігу ще трошки підрости і, можливо, вкущитись, хоча б частково. Тому що весна може бути холодною, може бути пізньою, якою вона буде, ніхто не знає. Також невідомо, як будуть справи з азотом, з добривами мінеральними, тому що ціна досить, досить висока, я думаю, буде ще дорожчі добрива, тому що долар дорожчає. Ну, це таке, це майбутнє. А от гречка. Гречка була в 20-му, 21-му році тут. Після гречки був ячмінь, тепер пшениця. І от гречка подекуди також зійшла. Ну, вона, правда, змерзла, тому що був вже морозець невеликий недавно. Але по ячмені гречки було більше. Кропив грандстаром, трохи попалив, але ще десь в землі гречка є. Такий от короткий огляд своїх посівів. Набагато кращі посіви, як були минулого року. І сподіваюсь, у 23-му році буде кращий врожай, як цього року. Ну і щоб ціна була. Кому відео було цікавим, корисним, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.